Нічого, каже, що в мене дружина і двоє дітей, я все одно про тебе все життя думав.
Скинь 500 гривень.
От, ні.
Ні?
І оце ми з ним познайомилися, і ми зростали разом, і от в період якраз підліткового віку у нас настало таке розквіт кохання. А потім, коли ми вже позакінчували школи, там повступали до вузів, до хто куди, то вже припинили їздити на літо до бабусь, все, і все це закінчилося. І ми загубилися на багато-багато років. Ось буквально перед повномасштабною війною, за пару років, він намальовується у мене в месенджері. Я тебе нарешті знайшов.
Клас.
Я тебе шукав. Я тому, та мене не важко було знайти, в принципі. Ну, він так щасливий був, так я так радий. І давай, як ти там живеш? Що? А я всі ці роки, каже, я ж тебе не забував.
Ого.
Я ж в серденько, воно ж там тьохкало, воно ж тьопало. Нічого, каже, що в мене дружина і двоє дітей. Я все одно про тебе все життя думав.
Скинь 500 гривень.
От, ні.
Ні?
Ні, він нормально живе, дуже успішний в роботі в своїй. В нього дружина, двоє дітей. Але чому, що його спонукало мене знайти? Бо дійсно все життя, от він дуже рано одружився, все життя з нею живе, потім зрозумів, що не кохає її. Але фраза, але ну куди ж я тепер її діну? Їй же вже 39, ну кому вона треба? Хто її далі візьме? Я думаю, ага, так, далі що?
Пу-пу-пу.
От. Тому я тебе досі люблю, і я тебе так хочу, не можу, і все таке.
Хм.
Я кажу, ну слухай, ну, ти аби просто так поговорити, або ти щось мені запропонувати хочеш. Ні, ну що ж запропонувати, в мене ж дружина, ж я ж її куди ж тепер діну, а ну тебе буду так от на відстані класно любити. І тут якось він там щось дивиться в мене в стрічці, там в сторіс, ой, а що це таке парад ветеранів?
Угу.
Я йому пояснюю. І він мені пише, так, розумію, та, понимаю, очень, конечно, сложно, когда в стране гражданская война. Я така, ух ти, а що ж ти з цього не починав то раніше?
Так, виходить, ти ще й.
Ну, виявляється,
Великий.
<laughs>
двічі, да? От, і, коротше, ну, з тих пір, значить, спілкування зійшло вже на нівець, і останній контакт, який відбувся, це було 10 жовтня 22-го року, якщо пам'ятаєте, це вперше, коли по Києву почали гатити дуже-дуже активно.
Так. Угу.
Так.
І я якраз зі своєю, я в гуманітарній організації тоді працювала, і ми якраз сиділи в бомбосховищі, і, значить, там щось активно працювали з підвалу, і тут від нього приходить, я, блін, я це заскрініла, приходить фотка, от такий мізинчик він сфоткав, і написано: «Давай мириться, я хочу, чтобы ты понимала, что наши разные политические взгляды», каже, ты главное должна понимать, что я не вижу в тебе врага. Я ему кажу, ты главное должен понимать, что я не вижу в тебе никого. Ну, вообще.
<laughs>
Семен, иди пожалуйста.
Семен.
Семен.
Семен, иди.
Семен.